Попередження для українців. Синоптики Укргідрометцентру прогнозують заморозки та сильний вітер. Де чекати на таку погоду? Тим часом синоптикиня Діденко передбачає, вже скоро буде різке похолодання, подекуди можливий мокрий сніг. Всі деталі за мить. Підпишіться на канал "Сейчас" і починаємо. Державна служба України з надзвичайних ситуацій оприлюднила попередження для українців. За даними Українського гідрометцентру, вночі 20 та 21 жовтня у західних областях України, а також вночі 21 жовтня на Житомирщині та Вінниччині очікуються заморозки в повітрі до мінус 4 градусів. Надзвичайники підкреслюють, це другий рівень небезпеки – помаранчевий. Також уже в неділю, 19 жовтня, у західних, Вінницькій та Одеській областях будуть пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Це перший рівень небезпеки, тобто жовтий, резюмують у повідомленні. ДСНС закликає бути обачними. Такі погодні умови можуть ускладнити роботу енергетичних, будівельних і комунальних підприємств. Будьте уважні і дбайте про безпеку. Водночас синоптикиня Наталка Діденко повідомляє, що в Україні очікується зміна погоди. Це станеться вже 18 та 19 жовтня. Почнеться 18 жовтня зниження температури повітря у західних областях. Вдень очікується лише від 8 до 12 градусів. На решті території України ще побуде, але лише один день тепліша погода. Завтра впродовж дня до плюс 15 градусів, зазначила Діденко. Вона також попередила, що 19 числа більшість українських областей накриє холод. Буде до 8 градусів тепла вдень, окрім сходу та півдня, там у неділю триматиметься температура до 15 градусів. За словами фахівчині, періодичні дощі очікуються у цей день в Україні повсюди. Через істотне зниження температури повітря подекуди можливий мокрий сніг. Натомість, за прогнозом Українського гідрометцентру, 19 жовтня в Україні буде хмарна погода з опадами. У західних регіонах, на Житомирщині, а також у Карпатах вночі місцями мокрий сніг. Температура вночі від 2 до 7 градусів тепла, а вдень не більше 13. На півночі, заході, Вінниччині та Черкащині вдень очікується від 4 до 9 градусів тепла, у Карпатах до 0 вночі, вдень від 1 до 4 градусів. Вітер західний, північно-західний 7-12 метрів на секунду, вдень у західних, Вінницькій та Одеській областях пориви 15-20 метрів на секунду, йдеться у повідомленні. У Києві та області, за даними гідрометцентру, в неділю 19 жовтня буде хмарно з проясненнями, можливий дощ, вітер західний 7-12 метрів на секунду. Температура в столиці вночі від 3 до 5 тепла, вдень від 6 до 8 градусів. Друзі, а яка погода у вашій області? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Пожежа у Росії. Палає птахофабрика у Челябінській області. Паралельно уже третю добу горить нафтопереробний завод у Новошахтинську. Натомість Новосибірськ заливає дощем. У Санкт-Петербурзі паралізовано роботу аеропорту Пулково. Росіяни скаржаться на атаку дронів. Всі деталі за мить. Підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо. Тривожно у тилу загарбників. У Челябінській області Росії загорілася покрівля птахофабрики в селищі Рощино. За даними ворожого міністерства надзвичайних ситуацій, полум'я охопило 7 тисяч квадратних метрів. З будівлі самостійно вийшли п'ятеро осіб. Ситуація настільки тривожна, що пожежу гасили 46 надзвичайників і 12 одиниць техніки. Водночас у Волгоградській області, у місті Петров Вал, цього разу після нічної атаки дронів спалахнула пожежа у районі місцевої залізничної станції. Вибухи чули також у Краснодарському краї та Ростовській області. Ще одна точка на мапі пожеж у Росії – Новошахтинськ. Тут нафтопереробний завод горить уже третю добу після удару дронів. За даними місцевих пабліків, полум'я поширилося на новий резервуар. Через гасіння пожежі в місті Красний Сулін відключили воду, а мешканці Новошахтинська скаржаться, що у місті нічим дихати і навіть попри надзвичайну ситуацію працівників не відпускають із підприємства. Та на цьому не кінець. В день 23 серпня ворог скаржиться на новий наліт дронів. У Санкт-Петербурзі у аеропорту Пулково через атаку безпілотників затримали та скасували понад 90 рейсів. Оголосили план «Килим». Губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко видав нібито над регіоном збито один дрон. Ба більше, через наліт безпілотників у Санкт-Петербурзі вимкнули інтернет. Дані сайту Downdetector підтверджують масштабні проблеми з інтернетом у Санкт-Петербурзі і Ленінградській області. Водночас згаданий російський чиновник Дрозденко визнав, що у південно-західних районах області знижено швидкість мобільного інтернету. Зі традиційним «всьо збіта» звітом вийшло Міністерство оборони Росії. Там видали, мовляв, між 14 та 17 годинами було нібито перехоплено 32 безпілотники. Але не лише дрони і пожежі, але й стихія. У Новосибірську потужні зливи вдруге за літо затопили вулиці. Вода виривала каналізаційні люки, дороги стали ріками, а автобуси нагадували річкові трамваї. Натомість у Санкт-Петербурзі напередодні, 22 серпня, було запроваджено жовтий рівень небезпеки через грозу та град. У Виборзькому районі він випав розміром із волоський горіх. А в тимчасово окупованому українському Криму вороже так зване Міністерство надзвичайних ситуацій 23 серпня оголосило штормове попередження. Прогнозують сильні зливи, грози та шквали швидкістю 15-20 метрів за секунду. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Така, за вашою оцінкою, знову ж таки, виходячи з реальних показників станом на день сьогоднішній, наскільки на критичній розтяжці сьогодні Путін між військовими потребами і забезпеченням елементарних потреб власних громадян?
Інститут вивчення війни вже давно писав, що Росія не може паралельно воювати і забезпечувати розвиток своєї економіки. Ось зараз ми на власні очі бачимо приклад цієї ситуації. Тому що зазвичай в російському бюджеті завжди були ресурси на виплату так званого демпферу. Демпфер – це доплата реалізаторам пального за те, що вони це роблять в Росії, а не експортують його зовні. А ось в вересні 2023-го, коли вирішили трошки оптимізувати витрати бюджету, вирішили не платити по демпферу і отримали нестачу бензину на заправочних станціях в багатьох регіонах Росії. Зрозуміло, що це була помилка, повернулись до демпферу, але початок серпня, серед іншого, ознаменувався тим, що дефіцит російського бюджету склав 4,9 трильйони рублів, і це при тому, що ліквідна частина Фонду національного благополуччя резервів Кабінету міністрів Росії складає 4 трильйони рублів. Тобто, вперше, здається, за всю історію Росії, коли ліквідна частина ресурсів Росії не покриває дефіциту зовнішньої торгівлі. Тому що взагалі Росія на торгівлю, вибачте, дефіцит бюджету. І виходить так, що зараз треба економити.
Угу.
Або закінчувати війну, або не платити по демпферу. З логікою нормальної країни треба було б закінчити щось інше, а не демпфер. Але ж Росію не можна віднести до такої категорії, тому Росія вирішила: добре, ми продовжуємо воювати, але по демпферу ми платити не будемо. Це 2,6 трильйони рублів на рік закладена цифра на витрати по демпферу. Тобто економія 2,6, враховуючи, що і так 4,9 дефіцит, буде дуже важлива для російської економіки, але знову ж таки, це рішення, яке вимагає прийняття. Росія вирішила, що ні, ми продовжуємо воювати, залишаємо це демпфер, верніше прибираємо демпфер, тому що на нього грошей нема. Нема грошей, нема бензину на заправках. Ось. А нема бензину на заправках – це проблеми з інфляцією, тому що товари постачаються вантажівками, які вимагають цього бензину, плюс верніше, не посівна, вже збір врожаю також.
Жнива потребують пального. І це все докладається до фактору інфляції, який негативно, безумовно, впливає на параметри економіки Росії.
Згаданий вами Інститут дослідження війни, він прогнозував колапс в російській економіці, якщо я не помиляюся, і в 23-му, і в 24-му, ось уже в 25-му році. А чим сьогоднішня ситуація кардинально відрізняється від того, що було раніше? Тому що так само тоді ж були очікувані ось-ось і все.
Резерви.
Але ж маємо 25-й рік і маємо те, що Путін все одно має можливості і продовжує війну.
Ось відмінність в тому, що резерви скорочуються. Чому я кажу, що вперше в історії Росії ліквідна частина резервів стала меншою за борг, за дефіцит бюджету. І виходить так, що раніше брали частково з резервів кошти, частково заробляли, бо все ще продають вуглеводні, але зараз це робити вже легко не вдається. Зараз треба краще шукати ці гроші, і тому більше мотивацій скоригувати програми на кшталт демпферу. Коли говорять, знаєте, все, ми більше не можемо собі дозволити ці витрати, ми їх зупиняємо. А як тільки ви зупиняєте витрати по демпферу, реалізатори пального кажуть, так, нам не компенсують різницю, тому ми більше не постачаємо продукцію на ринок, будемо чекати кращих часів, не постачаємо продукцію, отримуємо дефіцит на заправочних станціях, а отже і велика кількість автівок Росії, які стоять в чергах, очікують чи на чудо, яким зараз для росіян є крапля бензину.
А паливна криза в Росії, вона вже сягнула свого піку чи до піку ще далеко?
Я думаю, що попереду, тому що все ще якісь запаси ще є, і якщо не вдасться швидко з цього вийти, то зараз тут це більше регіони, скажімо, віддалені від Москви.
Попереду.
А ось коли в Москві не буде вже пального, оце вже буде пік кризи, тому що все ж таки насамперед столиця багато чого визначає, і тут я думаю, що це можемо вважати піком, коли в Москві це буде проблема знайти пальне.
Плюс-мінус, от, знову ж таки, відштовхуючись від якихось конкретних цифр, цей пік може настати за кілька місяців, за кілька тижнів, які тут часові проміжки? Ви бачите?
Ну, я думаю, що як і в 23-му це буде вересень, тобто дочекаємось до вересня, можливо, середина вересня. Ось там, я думаю, що вже, якщо нічого терміново Росія робити не буде, там вже ми будемо чути з Москви новини про те, що не вистачає пального навіть в столиці. А удари дронів українських, вони сприяють тому, щоб цього пального фізично було менше.
Ну і, власне, рятівного кола зараз у Кремля фактично не буде в такій ситуації.
Так. Тобто раніше рятувались якраз фондом національного благополуччя, що рятувало попередні роки, але зараз вже, ну, там ще гроші є, 4 трильйони ніхто нікуди не надівав, але вже це стає складнішим, і вже порятунок у якості Фонду національного благополуччя може, скажімо так, не повністю врятувати Росію, тому що там також будуть економити ті ресурси, які лишаються, саме для того, щоб вони лишались, щоб не було так, що у вас на рахунках ваших резервів по великому рахунку 0,0.